Вітаю вас, друзі, в цьому новому році. Не знаю, як ви зустріли цей рік, але в мене він був дуже дивний. Починаючи з того, що моя сім'я сьогодні знаходиться за десять тисяч кілометрів від мене, і коли оці свята і там і так далі, і в хаті пусто, ну це дуже дивне відчуття. За вже п'ятнадцять років такого сімейного життя я якось не звик до цього, щоб бути самому. От, але я все-таки взяв підлітків з нашої церкви, ми поїхали в Бережани до наших друзів, також в церкву, де зустрічали Новий рік. Я більше був таким, знаєте, як вихователь, наглядач, я не знаю, як це назвати, і тато, так, для, для всіх них. Е, от, і знаєте, коли почалася така вже, скажімо, трошечки шумна частина, так, святкування, я десь відчував себе, від, зловив себе на тому, що в мене такі дуже змішані відчуття. Тобто я десь розумів, що свята, от, хі-хі, ха-ха, все класно, але от не класно. От, от не можу себе налаштувати на позитив, не можу себе налаштувати на святкування, от не можу і все. От хоча навколо мене все дуже шумно, весело, тому що це діти, так. Але, тим не менше, я ну ніяк не міг себе на це налаштувати. І, напевно, і не треба було цього робити. Коли я думав про те, що відбувається з нами, де ми живемо, в який час, що зараз з дітьми нашими відбувається. Тобто, ну от, от не весело і все, ну хоч застріль мене, розумієте. От, і тому я навіть попробував лягти спати, але, розумієте, коли в, в, в одному приміщенні ти перебуваєш, десь більше тридцяти було підлітків, то заснути просто неможливо. От, тому в мене такий новий рік був дуже-дуже цікавий. Надіюся, що у вас е, все було набагато краще і цікавіше. Промова Зеленського на Новий рік, ну це щось просто, ну, це окрема взагалі тема, про яку можна говорити дуже довго. Насправді, з кожним його виступом, з кожним його якимось такими заявами, ти відчуваєш те, що він великий-великий молодець. І от я оці дні всі, е, вже, ти вже рахуйте сьогодні третє число, так? Чи друге, я вже навіть щось зорієн-, зорієнтувався. Третє вже, ага, вже третє. Знаєте, я роздумував от на цю тему. Я думаю, от хто би міг бути президентом після нього? От хто? І от, е, от я стою і от шукаю, пробую собі от в своїй голові знайти якісь от кандидатури. І от я не знаходжу. От я не знаходжу. Я, ви можете мені написати, звичайно, в коментарі, от ваші якісь ідеї, ну от я от думаю про це, от я не знаю. От не уявляю собі, хто після того, наскільки він високо підняв планку, от хто би міг стати на його місце, і, от в людей, і щоб в людей було відчуття того, що ми продовжуємо те, що розпочато.
Е, ну, тобто, ну, от поки що я не бачу такий, дав би Бог, щоб була така людина. Я взагалі я собі е, от роздумував ці дні над цим. І думаю, от чисто по-людському, так, от було б класно, от війна б закінчилась, наприклад, так, ми перемогли. І от він пройшло п'ять років, і він просто сказав: все, друзі, це було круто, все. Як казав п'ять років, так я і, і зроблю, і залишитись, тобто не балотуватись більше. От все, і він би просто, ну, це був би фурор. Тобто це вже було би піком його, всього того, що він зробив. Це було просто піком. Він би війшов би просто в підручники, я думаю, і так війде в підручники світової історії, але я думаю, що на його фоні би Черчилль і інші просто нервово курили в, в стороні. Але, але я собі думаю, це було би погано для нас. Тому що от в мене є такий, знаєте, страх, буду чесний перед вами, от ви можете мені його розвіяти, якщо вам вдасться. Я думаю, чи достатньо суспільство змінилося або трансформувалося, а особливо, а особливо це старше, старше покоління, так, яке саме є найбільш активне під час голосувань, так, на якого найбільше ставлять ставку, так, при політтехнологи, да, на них розробляються програми, там, лозунги під них і так далі, тому що вони точно прийдуть голосувати. Я думаю, чи достатньо вони змінилися, щоб не привести знову до влади Порошенків, Тимошенків і, і їм подібних. Тобто, чи оцього терміну буде достатньо, щоб народ в своїй більшості, тобто він зрозумів, що все, треба відходити від цих старих е, політиків, від оцієї їхньої старої системи там, і так далі, і дати сьогодні е, можливість молодим людям проявляти себе. Тому що, наприклад, не знаю, як у вас, я особисто сам я голосував за Зеленського е, з першого туру, і я розумію, в нього нема досвіду, я не бачив його людину як політика, так, як лідера для суспільства, я не знав його, я не знав, як він поведе, но, но я якби повірив йому, я от повірив тому, що от в нього повинно було би получитися все. І от тому, я думаю, є десь оцей такий страх в суспільстві, що от коли нові люди, типу, а чи вони зроблять, так, добре. А цих ми вже знаємо, да, вони крадуть, да, в них є схеми, да, вони там чудять собі, там, да, вони, да, вони своїх людей підтягують, вони ділять, але ми хоч знаємо вже, що от, от гірше цього вже не буде. Да? І от важко повірити в те, що нові люди прийдуть, і, от, і чи вони не будуть робити гірше. Так? Я думаю, що в цей момент нам треба буде переламати, особливо, я думаю, що треба буде дуже активізовуватися молоді. Дуже, прям дуже. Тому що самого, самих молоді, взагалі, співвідношення молодих і старших людей, їх дуже мало. І при тому вони ще й не активні, і тому ми здебільшого віддаємо вибір старшим людям. І я не кажу, що вони роблять це погано. Я просто кажу, що нам, молодим людям, потрібно бути більш активнішим, розуміючи, що нас і так мало, і для того, щоб наша думка, так, вона якось, скажімо, делегувалася, або наше, наші бажання делегувалися там через політиків, або реалізовувалися через політиків, нам потрібно бути максимально активними, тобто максимальна явка, максимальне залучення там, до тих чи інших процесів.
Для того, бо кажу, бо я, тому що я дуже боюся цього. І тому мені здається, що було б дуже добре, якби Зеленський, він би не пішов чисто на от своє, що от я сказав, і я от зроблю цих п'ять років, і все, і я піду. Тобто я би дуже хотів, щоб він ще раз залишився, а він точно це виграє вибори, і щоб ще п'ять років пройшло. Тобто і це ще нові люди з'являться, ще будуть нові лідери піднімляться, так? Тому що ми бачимо, що біля нього просто йде така, якби, знаєте, як м'ясорубка певна, да, людей, кадрів, і хтось каже, та от він поміняв там стільки там міністрів, стільки, це прекрасно. Я як підприємець, я вам кажу, в мене теж може бути текучка кадрів, коли люди не відповідають моїм побажанням, або вони не можуть виконувати функції, на них покладені, вони, від, вони відступають, нові приходять, аж поки не сформується команда людей, з якими ти розумієш, що от з ними я готовий далі йти, працювати, досягати, творити там і так далі. Тому я взагалі не бачив негативу в цьому, я бачив лише позитив. Це означає, що люди думають, що їм не все рівно, вони беруть людей, не справляються, звільнив, других взяв. Це нормальний процес. Для мене це нормально, да, це там створює певну турбулентність, да, це постійна перестановка, да, ми не можемо підлаштуватися. Но, тим не менше, все одно все це якось вийде. Да? Скільки змінилося, наприклад, там, міністри оборони, так? Але ми все одно прийшли до цього, і сьогодні ми кажемо, да, там Резніков крутий. Да, були головнокомандувачі, змінювалися, сьогодні ми кажемо, Залужний от крутий. Але мінялося, був один, другий, третій, там, так, якщо не помиляюся, він же четвертий. Тобто це нормальний процес, коли все змінюється. От. І тому я думаю, що за, ще за цих п'ять років е, знову буде йти цей процес змін, нові кадри будуть з'являтися, так, і, і, і воно сформується, нові лідери піднімуться. Тому що от сьогодні я не бачу явного лідера, який би міг прийти е, сьогодні до влади і стати, наприклад, там, президентом. От я цього не бачу. Якщо ви бачите, я ще раз повторюсь, от напишіть, мені навіть було би цікаво, може я чогось просто не помічаю. Я знаю, що зараз після війни зараз дуже багато підніметься військових, так, і, і я думаю, що знову політики будуть використовувати їх в своїх компаніях, позатягують собі їх в партії, вони будуть в формі стояти біля них. Ну, мені би так хотілося, щоб цього не було більше. Це просто, я собі як згадую, це Порошенко, як його це, оце на всіх цих плакатах, як він пхає тих військових, і вони от з нього стоють, і біля нього позують, це все. Ну, це, це просто, ну, от, ну, це, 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 це навіть проблема не військових, так, які йдуть на це, на поводу цього, але це більше от його, що, або, ну, це, це не тільки він, але от на цій темі, хто хоче розкручуватись, піаритися, так, що от військовий береш, і що ти вже скажеш, от військові ж біля мене, зі мною там військовий, значить все, типу, ти вже типу, як не маєш морального права щось сказати проти. Та ні, це, ну, можу чи не можу. Тому, ну, от таке, друзі. От тому я от, от зараз от такі чомусь дні, я зараз думаю, ти скажеш, та ні, та ще рано, ще війна, нам треба ще он, до перемоги дойти. Да, ми вже в цьому. Але я думаю, однозначно нам треба думати вже вперед трішки. Тобто завжди треба бути на крок попереду. Ну, наприклад, коли сьогодні у нас вже є фонд, да, для відбудови України.
Здавалося, та ні, треба всі ресурси там кидати на зараз, щоб там воювати. Ні, ми на це є, але ми вже і збираємо гроші, коли ми будемо відбудовувати. Тобто так само і з цим. Нам потрібно, ми сьогодні воюємо, ми сьогодні перемагаємо, але ми повинні вже думати про завтра, коли ми переможемо, що буде далі, що буде відбуватися з нашою політикою, що буде відбуватися з е, певними ідеологіями, так, яка ідеологія стане, е, скажімо, е, ключовою, так, як ми як українці, до, до чого ми так пристанемо. Чи ми будемо ліберальних поглядів, чи консервативних, так, ну і там, і так далі, і так далі, які партії будуть е, проходити. Це ще окрема тема, я думаю, ми про це теж поговоримо. До речі, я десь на днях маю зустрітися е, тут в студії, ефір робити з головою Тернопільської обласної ради. Я думаю, ми будемо якраз про це от, е, говорити. Тому от такі якісь у мене роздуми на початку цього року. Тому, друзі, якось так. Добренько. Ну що ж, я буду закінчувати вже ефір. Я очікую від вас, як завжди, вашої активності, ваших коментарів, розповсюдження цього контенту, ваших відгуків. І маю надію, що скоро ми з вами знову зустрінемося тут в студії. Завтра я з нашою хлопцями з нашої церкви, пастором, ми їдемо завтра в Куп'янськ, де є тернопільський наш батальйон стоїть, де ми їх провідаємо, маємо їм завести там автомобіль. До речі, цілий прицеп буржуйок веземо, продуктів, там бус аж тако стоїть на цей, до гори, не знаю, як ми маємо з цим всім проїхати, і ще й ззаді прицеп просто загружений битком, металевими буржуйками. От, тому, тому, тому. Взагалі, ладно, це окрема тема вже. Добре, все. Друзі, всього вам найкращого, і ми побачимося десь на вихідні. Думаю, після того, як я приїду з Куп'янська, я їду з камерою туди, і я думаю, привеземо якийсь матеріал. Дуже хочу поспілкуватися з військовими, взяти, ну, якісь з них декілька слів, поговорити з ними, щоб вони якісь розказали свої історії там, і так далі. Так що, якось так. Все, друзі, до зустрічі.